Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, я купував пару днів назад. Е, з вами ми реагували бісконтік, ну цей рулетик зі смаком вишні. Так ось сьогодні купив, був новий смак з какао. Ось таке какао ми будемо зараз реагувати. І так, я сьогодні знімаю найпізніше, ну бо сьогодні на двадцять два нуль два знімається. Так як два нуль два я спав, значить на двадцять два нуль два. Трохи сьогодні найпізніше. Я цілий день сьогодні майже не знімав ролики, бо я пожертвував, бо я думаю, так, графік на вечір зняти ролик, думаю, пожертвую, буду працювати ті, вселяти то, що я вам показував, у нитку, у кульки. І вселяв, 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 тепер вже на вечір сьомі там е- свої завдання виконував і вже тепер е, приступив до зйомки цього контенту. Тому що ж, друзі, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... То може тут? На рулет бісквітний бісконті. Бісквітний. Е, бісконті, рулет бісквітний какао, какао, какао. Зі смаком какао. Почитаємо коментарі, друзі. Зразу почитаємо коментарі, я вам щось хочу розказати. Блін, лиш би я не заснув на зйомці, бо я дуже сонний. Добре, поїхали. Поїхали, читаємо. Е, так, вчорашнє відео, поїхали. п'ятнадцять коментарів, поїхали. Міша Грушевський, та як ти як назло, п'ятнадцять тисяч не можеш набрати. Добре, хоч десять набрав. Ну я не знаю, може позакидаю сьогодні шорти, сьогодні, завтра, післязавтра, може ще сотка прибавиться, вже буде п'ятнадцять. Там ще сто підписників буде п'ятнадцять, подивимося. Е, Ден Клентон, я залипаю цілий день в неті. А, бо я питався, що ви напишіть, чим ви займаєтесь. Ну я теж по, порівняно, якщо я вихідний, то я теж цілий день у інтернеті залипаю, такі справи. Е, фішка, я теж думаю, що нормально заплатить. Ну, подивимося ще. До речі, сьогодні мали відвести, я напевно казав вчора відвести, е, щоб мені заплатили, але я все не доробив, тому я ще сьогодні доробляю, вже завтра все зроблю по кількості і відвезу там. Е, домовився з хлопцем, він мені вже заплатить, думаю. Е, Містер Бістер, топ ролик, дуже дякую, знову Розі пише. Дуже подобається ваше відео, на кінець я тебе розумію. Кіт Муркіт, прикольно. Я зараз онлайн вчуся. Молодець, успіхів в навчанні. Коли вийде сьогодні ролик? Вийде на двадцять два нуль два. Ну ти вже, скоріш всього, вже дивишся цей ролик, то вже вийшов. Ну так, то сьогодні двадцять два нуль два. Е, щось знову. Шунтедон. О, тепер я вас не розумію. Ден Клентон про постоїть, я думаю, два тижні. А, гарбуз він має на увазі. Ну, може десь і так, так. Фішка Тома, гарне ім'я. Ну, я теж так думаю. Максимум постоїть місяць гарбуз. Ну, бачиш, там попередні два тижні написав. Ну, хто як написав.
Не знайшов це ві- ще відео про гарбуз з П дві тисячі А за дві тисячі двадцять перший рік, бо силок немає. Ну як тільки знайду, я лишу. Я забув і мав це зробити, може завтра лишу вам ссылки та й подивитись під роликом та з гарбузом. Фішка, мама тобі не показ... не показала згущенки, щоб ти багато шкідливо не їв, бо це шкідливо. Може, ти й правда, кажеш, Фішка. Містер Пістер, я сьогодні сиджу, е, дивлюсь твої ролики і на ютубі сиджу. Молодець. Так я вчусь. Молодець. Ромко Джасіль, мені здається, на вафлі ти вже знімав. Ну, може, я помиляюсь. Ми знімали недавно на Артек, але Артек це магазин, а на домашню, здається, ще не, не знімав. Ну, здається, не знімав. І Фішка пише, а що вже тобі заплатив за роботу? Ще ні. Коли я здам е, цю роботу, тоді заплатив. Все, ми, друзі, приступаємо. Я капець, який сонний. Ну то вже. Спочатку ми прореагуємо саме, потім з чаєм. Поїхали з какао. Let's go. От я вже всі коментарі зачитав. Що я хочу вам сказати, друзі? Коротше, я придумав, як мені на горизонтальних відео набрати перегляди. Я на Михайло Степкіну на Ваньці станції годинну часову версію набрав м, тридцять вісім тисяч переглядів. У мене така ідея. Е, недавно Калуш випустив нову пісню, там колаборація з американським музикантом. І в мене така ідея, що як я знімлю на годину, ну то не буде година, то буде три хвилини, щоб всім привітаюся з вами, скажу, сьогодні ми будемо слухати е, годину, годину часову версію, приємного перегляду, я запускаю, е, слухаємо три хвилини, і потім я розтягую ролик, типу, до години, і це повторяється. І може це набрати багато переглядів. Треба попробувати, але боюся, бо в мене з музикою можуть бути проблеми, авторські права. Може е, кинути страйк через те, що ти зробив під цю пісню е, відео. Ну я попробую, я попробую. Може попробуйте і набере багато переглядів, так як Ванька Встанька на Михайло Степкіну. Ну подивимося, подивимося. І може взлетить ролик, і я монетизацію підключу. Подивимося, хто знає. Давайте все відкриваємо. Там, до речі, Михайло Степкін шістсот підписників поки що. Ну, я не знаю, подивимося. Коротше, ось такий рулет зі смаком какао. Треба розрізати. А то були розрізані ті. Чи я щось помиляюся, може не було. Давайте розріжемо. На YouTube Short я собі, напевно, лишу, так? Я розрізаю, все. З какао, друзі, з какао. Поїхали. Какао. А, болить. Коротше, я сьогодні подивився на рану, вона трохи посвітив фонариком. Ну, велика. Каже, що треба м'ятою, ні, ромашкою полоскати і тоді пройде. Буду перед сном полоскати, чи вже завтра подивився. Коротше, треба на цю сторону їсти.
Все одно сюди болить. Тут ще був бісквіт зі смаком полуниці і молока, і ще щось. І вишні. Вишні ми вже з вами їли. Класне какао, поставлю дев'ять балів. А зараз ми окремо оцінимо усе. Спочатку оцінюємо ми з вами оце, потім бісквіт і що всередині. Все, поїхали. Поїхали це все окремо оціняти. Телефон. Потім ще. Так. Шоколад самий. вісім балів. вісім балів. Так. Тісто. Поїхали. вісім. Так, далі начинка. Начинка дев'ять. Молочна. Молочна. Ммм, дев'ять балів. Все добре. Щось приходить. Пише, з'їж мене. Хе-хе. До третього квітня двадцять третього року. Так. Тепер з чаєм. Поїхали. Хай буде дев'ять балів. Все, з'їмо ще один, другий на YouTube Short. То, тому я їм останній бісквіт. Все.
Класно. Перше, пів восьма, пів дев'ята так засинав, як своє завдання виконував, саморозкрутка. Виконав, вже трошки пробро... Про... Бро... Пробудився, так. Ой. Ще треба завтра двадцять штук зранку зробити і відвести. Поди... <clears throat> Подивимося, скільки заплатить. Я вам скажу вже, як заплатить. Добре, тут лишилися залишки бісквіта, я ще це вишкриву. Що зможу. Жаль, би під не запиєм челенджем не набрали сто десять коментарів, а то би знімав би на хіпстерс. Але нічого. Я тоді просто куплю Лейс, бо новий смак появився, просто сіль. Ну, сіль ми пробували, але інші, інші чіпси. А суто Лейс зі смаком солі ще не пробував. Тому я куплю. Але це буде звичайна реакція на чіпси, не не запий челендж. Звичайна реакція на чіпси. Коротше, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Бо останнє я лишаю на YouTube Short. З вами був Деніс Френні. Всім дякую гарно за перегляд. Сподобалось відео, можете поставити лайк. YouTube спише, я закрию. Пишіть коментарі, підписуємось на канал. п'ятнадцять тисяч буде, ви вже самі знаєте, повторяти не буду. З вами був Деніс Френні, дякую за перегляд, всім пока. Бувайте. Ой. Так, це на YouTube Short. Так, все, поїли, це залишки, все решта, що зміг, то з'їв. Все. Всім на добраніч, всім пока.